Запрошую до слова пана Петра Бурковського, виконавчого директора Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, нашого партнера в проєкті і просто довготривалого нашого партнера.
Дякую, дякую, пане Юрію, і е, дуже вам дякую і Центру Разумкова е, за його роботу, за підтримку, за партнерство у проведенні досліджень і, ну, за цю нагоду поділитися з колегами е, певними думками з приводу безпекової і міжнародної ситуації. Е, скільки, скажіть, мене є часу, щоб я... Добре. Е, ну, почну е, свій такий невеликий виступ з того, з простої, давно відомої китайської мудрості, що для того, щоб перемогти, треба знати і ворога, і себе. От, ну, легше всього говорити правду про ворога, щоб не наразитися на звинувачення у маніпуляціях і підтасовках, тому я буду говорити більше про Росію. Разом з професором Олексієм Гаранем у двадцять другому році, в квітні, ми надрукували статтю в швейцарському журналі «Релігія і суспільство», і там, ну, була висловлена така теза, що Росія швидше за все всерйоз задумається про переговори, про припинення війни, коли українські війська вийдуть на адміністративну межу з Кримом. От, для цього було, зараз поясню, що така в нас була думка, в мене була така думка, зараз я думаю, що вона більше хибна. От, але е, в будь-якій хибній думці є певне раціональне зерно. Чому так е, ми думали? Е, справа в тому, що і на Заході є люди, які теж е, мають непогане уявлення про те, як, е, яке мислення російських політиків, російської еліти. Зокрема, один з них нещодавно, тут е, можу похвалити папу Франциска Першого, от він несподівано проговорився, показав, що дійсно розуміє спосіб і стиль мислення і керівництва державою російською елітою, Кремлем, коли сказав в промові, що вам треба наслідувати Петра Першого і Катерину Велику. А от, тобто це були, звісно, лестощі на адресу Путіна. Путін без перестанку намагається себе прирівняти до обох лідерів, але тут він нам дає підказку, яку, що в нього насправді на думці і що він хоче зробити. Справа в тому, що, ну, на мою думку, і, напевно, Ватикан теж про це знає, що росіяни живуть у полоні, в полоні своєї історії, в полоні свого минулого, і свою політику вони думають, що все, що було, це є ті традиційні шляхи, якими треба рухатись. По-іншому не буває. Ну що ж, нам показують політика Петра Першого і Катерини Другої, це вісімнадцяте століття. І, очевидно, туди Путін хоче повернутися, в нього є такий план. Ну, трішки історичних фактів не буду втомлювати, але минуло лише тридцять дев'ять років з моменту перемоги Путіна у Путіна Петра Першого у Північній війні, і російські війська тимчасово окупували Берлін.
А ще через чотирнадцять років стався перший поділ Польщі. Тому Путін розглядає, думаю, і нинішню війну з нами, то це ставка велика, дуже серйозна. Він розглядає як шлях у Європу і встановлення контролю над Європою. То він хоче повторити те, що робили його російські попередники у вісімнадцятому столітті. Це північна війна, західний вектор. А, і тому, ну, треба, треба сказати, що попри ці всі марення, вони ж керують їхньою поведінкою, їхніми вчинками. От, от навіть остання ця репліка генерал-полковника Мордвічова сказав, що це ж тільки початок, в Східній Європі приготуватися. Тобто це марення, це безглуздя в сучасному світі, але ну, от, вони так думають і м, вони не блефують. Тобто вони дійсно хочуть от продовжувати війну і відновити, знову ж таки, контроль над центральною, а краще над всією континентальною Європою, ну, знищивши, звичайно, Британію, знищивши Британію. Наступний вектор – це південь. Росія завжди рвалася туди, вісімнадцяте століття цьому доказ. Там було все складніше, бо там була Україна, там була Запорізька Січ, ми знову їм заважали. Але, тим не менше, через сімдесят років після окупації Криму, а Крим – це така осьова територія, російські війська починають, і Російська імперія починає війну за контроль над турецькими протоками. Тут теж зрозуміло, вони хочуть вийти в нинішній війні, контролюючи Крим і знищуючи Україну, вони хочуть вийти на глобальний південь. Мета їхня – контролювати основні ресурсні центри, основні комунікації саме з глобальним півднем і таким чином поширювати свій вплив. Отже, ставки дуже великі у нашій війні, і е, хотілося б, щоб наші європейські партнери, е, ну, чи дійсно наші європейські партнери хочуть жити далі в цьому світі, де людина з такими мареннями, але реальною зброєю і, ну, і ще кількома мільйонами резерву людського дійсно хоче рухатись в тому напрямку. Чи буде світ від цього кращий? Навряд. Що ми з усім... А, ну і остання теза. Вони живуть в полоні своєї історії, тобто, якщо вони не будуть цього робити, Путін думає, що в Росії буде революція і Росія розвалиться. Теж така ілюзія, але е, вони будуть воювати, щоб Росія не розвалилася. Тоді як на Заході думають, що поразка Росії – це розвал. Це розвал. А, ну, не зовсім так. Отже, е, яку я, як я бачу зараз сьогодні, переходжу до, до сьогоднішнього дня, новітні новації у російській геополітиці, у російській тактиці. Ну, їм не вдається завдати нам поразки, але тоді вони, думаю, вирішать і на Західному фронті, і, до речі, на Східному, вдатися до тактики заручників. Тобто Україна буде заручницею, а українці будуть повільно знищувати, затягувати війну, виснажувати і таким чином торгуватися з Європою, що погодьтеся на наші сфери впливу, і ми залишимо когось в живих. Молдова може потрапити в заручниці, а Білорусь як проксі-заручниця, інструмент.
На східному векторі стурбують ці переговори між Кім Чен Іном і Путіним, оскільки я не виключаю, що, можливо, зазнаючи поразки на Заході, Путін може повернутися і на Схід, там, де є ключові інтереси Сполучених Штатів. І в даному разі мова йде не про Тайвань, бо Тайвань острів, і там Росія туди не дістане, в неї просто немає засобів. А Південна Корея – це один з точок сучасного світу, сучасних технологій, оточена Китаєм, Північною Кореєю і Росією. Дуже зручна мішень, дуже зручний заручник. Можна блокувати шляхи, вчиняти гібридні диверсії на морських шляхах і вимагати визнання своїх інтересів де-інде. Щось подібне вони можуть, хочуть зробити з Іраном у Перській затоці на Близькому Сході. Отже, тепер, що з усім цим робити? Боротися, воювати, продовжувати постачати Україні зброю. Інтерв'ю, яке було, подкаст Ентоні Блінкена доволі оптимістичний. Там він каже, що ми готові допомагати Україні дійсно і скільки доведеться, тобто там уже більш конкретні тези були. От. Але у нас є з Заходом розбіжності по центрах тяжіння Росії, які треба знищувати і по яких треба бити. Ну, перший центр тяжіння – це, звісно, особиста безпека Путіна. А, і він викрив це своїм ставленням до ордеру Міжнародного кримінального суду. Він це сприйняв як проксі-замах на нього. Йому це не сподобалось, це чи зачіпає особисту безпеку. Ну і зрештою заколот Пригожина теж показав, що це його слабкість. Тобто лише загрожуючи особистій безпеці Путіна, його життю, його свободі, життю, свободі його найближчого оточення, можна примусити їх припинити цю війну. У нас із Заходом на це є різні погляди, на швидше за все, але ми можемо знайти спільну точку зору, і цією спільну точку зору, ну, принаймні вихідним пунктом, напевно, можна взяти тезу Вільяма Бернса і сера Річарда Мура про вікно можливостей у Росії для агентурної роботи. Ну, на мою думку, я думаю, що зараз у Росії є набагато більше послідовників Олега Гордієвського, так, які можуть зупинити ядерну війну. Напевно, нам теж треба працювати в цьому напрямку. Друге, другий центр тяжіння – це ядерна зброя і її носії, завдяки чому Росія намагається шантажувати, переконувати весь світ. Нещодавній удар по Севастополю – це з допомогою, да, а не британських, британо-французьких ракет, це перетин ще одної червоної лінії. Так, і навіть реакція британського адмірала показує, що ми тут починаємо знаходити якусь спільну мову, що можна бити по якій території Росії і знищувати носії ядерної зброї, наприклад, носії крилатих ракет «Калібр». Ну і третє – це флот, морські комунікації, але це треба робити не лише в Чорному морі, а й в інших морях, через які йдуть комунікації Росії з зовнішнім світом. І четверте, останнє підсумовую, четверте центр тяжіння – це Росія за Уралом.
Тобто зараз ці всі території є головними донорами рекрутів в російську армію, вони повертаються назад, і вони розуміють, що вони воювали ні за що. Навіть у рабській свідомості Росії це може призвести до вибуху. Я думаю, цьому треба посприяти. І якщо можливо, Навальні, прихильники Навального кажуть про Росію майбутнього, так справжня Росія майбутнього може бути за Уралом. Напевно, треба сприяти цьому процесу, і комунікації, географічні е, умови сприяють цьому.